Чим займається благодійний фонд «Ефективне волонтерство»? Це об'єднання коломийських підприємців, які згуртували сили заради допомоги військовим. Наразі це четверо бізнесменів, які першочергово більшість сил спрямовують для підтримки тактичної медицини, а також купують автомобілі та дрони для Збройних сил України.
У нас чотири підприємця. Ми ще від початку війни почали допомагати. Спочатку було багато підприємців, потім хтось відійшов в іншу організацію, хтось допомагає якомусь окремому батальйону. А ми четверо залишилися і допомагаємо в більшій мірі десятці, допомагаємо ще деколи запити, закриваємо тут на місці. Це я, Лазарович Віталій, Грабчук Андрій, Олег Плекан і Станецький Тарас. Ми закрили декілька запитів по автомобілях, вантажні автомобілі купляли, пікапи. Ще хотів зазначити, що ми вже оплатили 27 дронів, і вони от 5-10 грудня будуть у нас. Але найбільше уваги і сил ми приділяємо тому, щоб тактичній медицині. Тобто ми купляємо аптечки, турнікети, ізраїльські бандажі, ну, тобто таку професійну річ, яка допомагає саме в бойових діях. І від нас наш голова благодійного фонду Плекан Олег, він ще й проводить навчання військовим, і проводить навчання і в тилових містах, і ближче до лінії розмежування.
Я інструктор з тактичної медицини. Враховуючи, що у нас основний вид нашої діяльності – це тактична медицина, забезпечення обладнанням і також забезпечення якісним навчанням і обладнання, і навчання відповідно до стандартів TC3 Американського комітету з тактичної медицини. І, власне, крім забезпечення обладнання, інструктори там з дружніх організацій спільно зі мною тренують власне військових, яких ми забезпечуємо тактичну медицину, і ще й забезпечуємо їх навчаннями відповідно до стандартів TC3.
Всі втомилися від війни і психологічно, хоча це, можливо, не гарно говорити, якщо порівнювати роботу наших героїв, воїнів, які знаходяться на передовій, то ми взагалі не маємо права озвучувати такі речі. Але тим не менше стає десь психологічно важче, тому я думаю, що кожного разу, коли ми робимо якусь добру справу для загальної перемоги, це підбадьорює, показує приклад іншим і допомагає.